Діти, пропоную сьогодні поговорити про весну. За що саме ми любимо весну? Весна — чудова пора року. З приходом весни все навколо змінюється на краще. Можливо, із-за того, що ми бачимо, як кожен день сповнений чудових перетворень. Саме за це ми любимо весну. А можливо, за те, що сонце починає гріти сильніше, повітря стає теплішим, дні довші, а ночі коротші. Навколо літають різні комахи, прокидаються бджоли і починають наполегливо і невпинно працювати. Можливо, ми любимо весну за те, що на вулиці з'являються перші квіти, якими ми любимо милуватися. Дорослі та діти частіше і більше часу намагаються проводити на вулиці. Весна — одна із найпрекрасніших пір року для багатьох людей. У цей період всі з нетерпінням чекають вихідних, щоб відправитись за місто, кудись у ліс, щоб насолодитися красою весняної природи. Все частіше діти виходять пограти м'яч або в інші ігри на свіжому повітрі. Можливо, за це ми любимо весну. З приходом весни все навколо оживає і співає, і наша Україна стає найкрасивішою країною у світі.